Я невеликий фанат Людини-павука, коміксів не читав, з мерчу у мене он така от фігурка з кіндер-сюрпризу. А, ну і Веном такий намальований, гарнюній он висить. Але це зовсім не завадить мені зараз розповісти про Marvel's Spider-Man 2, що я і зроблю буквально за секунду. Мене тут трішки вигнали з хати, <laughs> так ось. На початку мене насправді бентежила лише одна думка, що це знову Нью-Йорк, знову одне і те ж саме місто вже втретє. Але по суті ти постійно знаходишся десь вгорі чи між будівлями, і насправді немає якоїсь різниці між тим, чи це Нью-Йорк чи Чикаго. Ну, хіба що в Чикаго було б більше вітру і можна було б швидше пересуватися своїм вінгсьютом. Так, це ще один новий вже спосіб пересування міста, доволі швидкий, особливо якщо потрапляти в потоки вітру, гольфстріму. Тож якщо в наступній частині, ну а вона точно буде, знову ж повернеться Нью-Йорк, тільки з більшою кількістю районів, то якоїсь проблеми я в цьому насправді вже не бачу, коли я зрозумів, що по суті це все одно будуть коробки, які ти пролітаєш за секунди, і пофіг, як називається місто, де розташовані одні й ті ж самі житлові коробки. Хай вони хоч там і супер деталізовані, звичайно, але все одно це коробки. Тому, типу, вже пофіг. Ну і знову ж таки, Нью-Йорк – це канонічне місто для павука, і щось інше фанати можуть сприйняти в штики. З'явився новий район, це десь плюс 50% до розміру мапи, і там є одноповерхові такі невеличкі райончики житлові, але знову ж таки там ти перебуваєш не часто, а основне місце події – це от стандартний багатоповерховий Нью-Йорк. І він дуже <laughs> гарний. Так, я знаю, що це якби очевидні речі, і, можливо, на перший погляд може здатися, що зміни якісь мінімальні, але коли от загалом дивишся на картинку, то відчувається, що гра справді стала, ну, набагато красивішою. Я проходив усі три частини поспіль, і, ну, різниця справді помітна. Хоча, звичайно, не така, якою могла бути, наприклад, як при переході від PlayStation 2 до PlayStation 4, коли ти прям реально помічаєш різницю в графіці. Тут все більш таке в деталях і загальному вигляді. Звичайно, попри деякі технічні досягнення, не все ідеально. Наприклад, якщо спуститися вниз і походити, порозглядати звичайних перехожих, населення Нью-Йорка, то вони, ну, не зовсім там супер-мега деталізовані, але знову ж таки це зрозумілі жертви, тому що, як правило, ти проносишся повз них на якихось неймовірних швидкостях і, ну, немає сенсу робити їх супер деталізованими та якимось такими, щоб виникало відчуття, що це прям кожна людина, вона унікальна. Хоча насправді так воно плюс-мінус і є і виглядає. Щодо технічних проблем, то за всю гру у мене був лише один баг. Так, я знаю, це дивно, коли ви надивились купу відосів вже з багами з гри, але в мене це був лише один. Під час навчання гра просить натиснути певну комбінацію клавіш. Я натискав, нічого не відбувалося. Я перезапустив з контрольної точки і одразу натиснув цю комбінацію, і в мене все пішло. Це сталося вже під кінець гри, тобто десь там на 17-й годині руйнування вражень від гри я не відчув. Це баг, так, таке трапляється. Якщо у вас були якісь смішні баги в грі, можете розповісти про це в коментарях.
Not cool.
Щодо переміщення по місту, то однозначно воно стало швидшим. Я не знаю, наскільки там в відсотках це все, але ну відчутно швидше. Перемикання між персонажами також не зовсім миттєве, але це буквально кілька секунд. А от телепорт, бо інакше це не назвеш, в іншу частину мапи, навіть абсолютно в протилежну, вона миттєва. Причому, ну, буквально миттєво. Це все одно, що ви просто вийшли з меню і вже опинилися на іншому кінці міста. І це справді вражає, навіть після того, що було в Ретчеті. Про перемикання між персонажами я вже сказав, робити це можна практично в будь-який момент, ну, окрім якихось сюжетних, і у кожного павука є своя окрема другорядна сюжетна лінія. Ну, по суті, це просто додаткові завдання.
The people deserve to see the Spider-Bot!
Ну і про здібності, раз я вже про них згадав. Їх також переробили, дещо забрали, дещо додали, але головне те, що тепер вони поділяються на дві окремі групи. Це здібності персонажа або костюма та гаджети. І того, і того активними можуть бути по 4 штуки, але в меню там є з чого обрати. Ну і суперздібності тут теж є, так що ну, можна не хвилюватися, у кожного вона своя і не буду спойлерити. Загалом ігролад, в принципі, такий самий, як і був, але все-таки трішки відрізняється. В основному завдяки переробленій системі здібностей. І мені здалося, що він виглядає, відчувається трішечки динамічніший. Знову ж таки, завдяки оцій от переробленій системі здібностей. Щодо костюмів, до речі, якщо раніше потрібно було відкривати костюми, щоб отримати якусь здібність чи гаджет, пасивку, і насправді це було, на мій погляд, таке собі рішення, тому що ти купував костюм не той, який хотілося, а той, за яким була закріплена якась пасивка. То зараз костюми просто купуються як костюми і все. В деяких навіть є кілька варіантів розфарбування на вибір. Другорядні завдання мені, до речі, теж тут сподобалось більше, ніж в попередній частині. Тобто так, є активності, коли ви просто допомагаєте громадянам міста, але є й конкретні сюжетні лінії, про які я вже згадував кожного персонажа, і вони от справді цікаві, вони цікавіші, ніж були в попередній частині. Є якісь такі немаленькі історії, так, вони дуже прості геймплейно, це там прослідкувати за кимось, зробити якийсь невеличкий пазл чи побити когось, але історії деякі за ними дуже такі сердечні, цікаві і життєві. Тому я не рекомендував би пропускати другорядні активності, за деякими з ними справді цікаві історії. І, на мій погляд, це найголовніше, що може бути в другорядних завданнях.
Come on, bro. We're the spider team.
Ну і, на мій погляд, найцікавіше і взагалі найкраще, що є в цій грі, це персонажі, історія, сюжет і, а вже ж, режисерська робота. Це просто, ну, якась вишка, і справді це одна з найкращих, ну, сюжетних, скажімо так, історій цього року. Так, аж настільки. І питання тут не в тому, що там якісь круті сюжетні повороти, якась фігня накручують, накручують, а потім ти такий: вау, оце от прям я не очікував, що вони ось так от все вивернуть. Ні, тут просто добре зроблена історія персонажів двох. Їх тут два, <laughs> нагадаю. У кожного зі своїми проблемами, про які я не буду окремо вдаватися. І, на мій погляд, вони добре показали те, з чим зіштовхується Пітер у своєму житті і Майлз. Пітера, мені здається, тут акцент все-таки більше, але у Майлса в його підлітковому віці його проблеми теж можна зрозуміти, якщо пригадати, якими ви були в підлітковому віці і що вас турбувало в той час, коли ви, ну, от закінчували школу, скажімо так. Але конкретно Пітера, його це подвійне життя та невизначеність, воно, звичайно, ближче до серця от мені в моєму віці. Також, на мій погляд, тут дуже крутий злодій, головний злодій, він такий прям badass. Звичайно, жаль, що вони вирішили руснявого чувака зробити саме таким, але, ну, він справді виглядає і є грізним противником, який точно не піде на компроміси і доб'ється бажаного. Тому так, от вся історія, я не буду спойлерити, не хвилюйтесь, але от вся історія, сюжет, режисура, акторська гра – це просто якісь неймовірні емоційні американські гірки впродовж усієї гри. Тому от хоча б просто заради історії спробуйте другого павука, можливо, навіть пізніше, просто на знижках. Але історія тут варта того, щоб її почути.
Fight to the death.
Загалом я задоволений грою, особливо її сценарною та акторською частиною. Венома хотілося б трішки більше, ну але залишимо його на DLC. Я знаю, що багато з вас вже попроходили гру, і дехто навіть на платину, тому також пишіть в коментарях, що думаєте, і як вам взагалі от нова частина, і те, куди розвивається серія. І що очікуєте від триквелу, який також вже, по суті, заявлений з 2,5 мільйонами продажів в першу добу. Ну, Це практично триквел невідворотний. Ну а я дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee, особливо подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж ви маєте бажання підтримати канал, то усі посилання знайдете в описі. І бережіть себе, далі буде. Бувайте!